Привіт, друзі! Сьогодні у нас особливий рецепт – курячі шашлички, мариновані в текілі. Це справжній кулінарний шедевр, який поєднує в собі брутальність і ніжність. І найкраще, їх можна готувати як на мангалі, так і в духовці. Залишайтеся з нами, прийдешній рецепт точно здивує вас і ваших гостей. Розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Нам знадобляться 3 зубчики часнику, які треба дрібно подрібнити. Вичавлюємо свіжий сік з одного лайма, нам потрібна третина склянки цього соку. Також беремо третину склянки текіли. Додамо до цього 2 столові ложки рослинної олії, половину чайної ложки меленого чорного перцю, стільки ж меленого кмину і половину чайної ложки солі. Звичайно, не забудемо про 1 кг курячих грудок і зелень для прикраси в кінці. У велику миску відправляємо подрібнений часник, сік лайма, текілу, рослинну олію, чорний перець, кмин та сіль. Все це ретельно змішуємо, це наш маринад для курки. Варто відзначити, що міцні алкогольні напої, такі як текіла, чудово доповнюють маринад, прискорюючи процес маринування і додаючи м'ясу особливих відтінків смаку. Текіла не тільки не приховує смак курки, а навіть підкреслює його, а з'єднуючись із соком лайма, допомагає досягти ніжності м'яса. Куряче філе нарізаємо кубиками і відправляємо в маринад на 30 хвилин. Поки курка маринується, готуємо дерев'яні шпажки, щоб вони не згоріли у духовці, їх треба вимочити у воді мінімум 10 хвилин, а за можливості й більше. Добре просочені водою шпажки не загоряться в духовці. Коли завершиться час маринування, витягаємо курку і нанизуємо її на шпажки. Тепер можна приступати до приготування. Вмикаємо духовку в режим гриля. Готуємо шашлички протягом 8 хвилин, перевертаючи їх один раз у процесі. Готові шашлички посипаємо зеленню для прикраси. Ось і все, ніжні, смачні курячі шашлички, мариновані в текілі, готові дивувати ваших гостей. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей на нашому кулінарному каналі.